Новий год закінчений, новий рік, да? Всім доброго дня. Ми з вами, як завжди, в русі. Ми завжди з вами кудись ідемо, подорожуємо. Я щиро вдячна всім, кому мої відео подобаються, значить, вони людям потрібні. Причому дивляться їх не тільки в Україні, а дивляться їх по всьому світу. Тому що людей, мабуть, підкупляє те, що це просто справжні уривки з життя. Без всякого монтажу, дубляжу. Просто так, як воно є. Кусочок життя. Дуже багато коментарів стосовно того, люди собі зберігають, е, діляться цим відео, тому що пізнають свої рідні домівки. Ось нещодавно жінка написала, каже, я не була на цій вулиці вже сімнадцять років, уявляєте, що це означає? Тобто людина сімнадцять років не була на своїй рідній землі. І їй дуже хочеться побачити це все. Хочеться згадати, може, ну я не знаю. Може, може просто, просто, знаєте, іноді так душа заболить. Тому ми просто пройдемося. За календарем у нас сьогодні сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Україна. Ще раз нагадується, що це весна скоро. Ось тут такий свій тунель місцевий. До речі, одне, не одне, а найдревніше місце нашого поселення. Можна сказати, історичний, історична пам'ятка. Ось так. Ну, і ще світло було, я не знаю, як воно вночі горить те світло, але думаю, що так. Так. Добрий день.
Такий у нас сьогодні незвичайний маршрут. Пальці мої знов попадають, получу по пальцях. Так. Оцей місточок. Ну, шедевр, правда? Шедевр. Як гарно. Просто краса. І сьогодні йдемо просто іншою дорогою. Молодці, посадили молоденькі сосни під заборчиком. Буквально через якихось десять років тут буде така соснова завіса. Які молодці, а? От гляньте, да? Я розумію, що їм хочеться просто трошки усамітнитися, щоб не всі заглядали до їхнього поселення, то вони собі насадили сосонок. Взагалі люблю в лісі знімати відео. Це мені рідко вдається, тому що наразі до війни можна було, зараз не можна. І не знаю, чи скоро можна буде після війни, але ж все-таки. Ай. Я не знаю, чи відчувається вам це через камеру, але пахне весною. Я не знаю, як це пояснити і чи можна це пояснити. Вчора почула такі слова від близької мені людини, і я була просто вражена, я навіть заснула під враженням від цих слів. Каже мені, миром запахло. Уявляєте собі? Каже, миром запахло. Що вона віяла цій людині, я не можу сказати, але так. Добрий день. Добре. А у вас як?
Все добре.
Все добре, мої зайчики, мої хороші, мої зірочки.
Да.
Що, в школу?
Ні.
Скоро?
Ні. А я сьогодні йду в школу.
А чого так пізно чи що? Просто, я зрозуміла.
Так. Хоч тут іноді не знаю, подивіться, будували люди хату, так? Ой, ця війна перебила все. Люди так на чому зупинились, на тому зупинились. Так, пальці. Ще раз нагадую, що це в нас Україна. Звичайна українська вуличка, звичайний український маршрут, де живуть незвичайні українські люди, бо наділені величезною силою волі, сміливістю, терпінням колосальним, великою працелюбністю.